Ідеальна погода для тренування. Так охарактеризували вчорашню негоду інструктори християнської школи снайперів і вивели своїх курсантів на польові навчання. Під дощем та шаленим вітром патріоти, які прагнуть здобути військові навички, займалися фізичною підготовкою та відпрацьовували тактичні схеми.
Люди, які вишикувалися у шеренги, це курсанти християнської школи снайперів. Усі вони цивільні мешканці міста, але ось у негоду прийшли на чергове військове тренування. І навіть раді холодному дощу, адже це умови, наближені до справжніх. А для снайперів погода взагалі не має значення. Важливо напрацювати навички.
Это касательно маскировки, касательно скрытного перемещения, касательно вообще понимания ситуации, аналитики и так далее. То есть это индивидуальная работа. Ну, мы работаем в парах, снайперские двойки, но это и индивидуальная работа также. То есть человек должен уметь принять решение быстро, правильно.
Дехто з курсантів прийшов у школу, аби навчитися лише влучно стріляти. Але походи у тир – лише частина підготовки. Насправді при тренуванні снайперів багато уваги приділяють фізичній підготовці та тактичним заняттям.
Снайпер – это суперсолдат, это тот человек, который великолепно владеет тактикой, физически вынослив, коварный, продуманный, терпеливый. Это суперсолдат, это тот солдат, который умеет терпеть, выжидать и срабатывать тогда, когда наступает подходящий момент.
Християнська школа снайперів – це релігійно-патріотичний рух. Його члени кажуть, що воюють за віру та батьківщину проти російської агресії. Любителів просто постріляти до себе не беруть. Для цього є приватні інструктори. Ці ж хлопці та дівчата – потенційні бійці добровольчих батальйонів. Марина Дудник, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.